А в темі лідерства, давай поговоримо про жіноче лідерство. Це досить актуально, як, як на мене, сьогодні, коли з чоловікам у нас стає все тяжче і тяжче. А хтось або йде на фронт, або, або тікають, або вдома сидять. А в, і в, в, не коментуючи це, напевно, там років десять назад хтось би там продвигав теми там жіночим лідерством, і в широких колах це би казалось, ну так є там чоловіки, там, чому ми про це говоримо. Ваша церква, як на мене, здається, просто, ну, ви, ви на високому рівні розвиваєте жіноче лідерство. Тобто у вас багато жінок-лідерів різного рівня, пасторів в тому числі. Можеш поділитись вашим розумінням жіночого лідерства? І я знаю, що це, напевно, може бути така трохи провокативна тема, але давай про це поговоримо.
Бачиш, щоб повноцінно цю тему розкрити, я думаю, що е, да, треба зробити окреме інтерв'ю.
Окреме інтерв'ю.
Але якщо сказати коротко, у що я особисто вірю, у що я особисто вірю? Я вірю, що в духовному сенсі і чоловіки, і жінки мають однаковий статус перед Богом, як сини і дочки, як діти Божі. Вони не мають, чоловіки не мають першочергового духовного статусу, чи там якогось вищого рівня, а, а жінки, так мовити, це якесь другорядне.
Угу.
Ну, саме тому, ну, Біблія і каже нам, да, що ми маємо однакове право на спасіння, однакове право на служіння Богові. І саме тому Біблія каже, що вже немає в Христі ні юдея, ні еліна, немає ні чоловічої, ні жіночої статі. Хоча ясно, що в природньому світі, в фізіології і в якихось, можливо, психологічних особливостях, все ж таки гормональний фон різний і так далі, то відмінності є, і це, і це природньо.
Угу.
Але е, в тому, що стосується е, права е, служити Богові, права звершувати своє покликання відповідно до тих дарів і талантів, якими Бог людину оснастив, е, я не бачу тут перешкоди штучної для того, щоб, умовно кажучи, якщо у жінки є певний набір дарів і талантів, і вона може виконати якусь функцію в тілі Христовому, щоб її штучно обмежити тільки тому, що вона жінка. У мене питання, якщо Бог не хотів би, щоб жінка була до цього схильна, на що він дав би їй ті дари і таланти? На що він так би її в цьому напрямку рухав і так далі? Тому мій підхід дуже простий. Якщо Бог піднімає жінку в служінні, то я не буду цьому перешкоджати, бо це робить Бог. Якщо це штучно відбувається, то це погано. Чи це чоловіка ми тягнемо за вуха, чи це ми жінку десь там на п'єдестал підносимо. Ну, це, це не, не мудро і неправильно, це деструктивно навіть буває. Але якщо це робить Бог, то навіщо ставити штучні перешкоди? Наприклад, Бог піднімає молоду людину. Ну, ясно, що десь е, ми більш схильні, щоб людина була досвідчена. Ну, Бог піднімає молоду людину. Ми будемо казати, дивитись на вік, чи ми скажемо разом з Павлом, ніхто хай не зневажає твою юність.
Ми скажемо, очевидно, що, ну, звісно, що це добре, щоб пастори були вже досвідченими людьми, це, напевно, оптимальніше. Але якщо навіть Бог підніме молоду людину, і молода людина стане пастором, то ми визнаємо, що це робить Бог. І от приблизно в цій самій парадигмі я, я мислю про те, якщо Бог піднімає, піднімає на служіння жінку. Щоб не ставити ось цих штучних кордонів просто на рівні культури, чи традиції, чи, чи цього. Разом із тим, звісно, що ну, є, є якісь певні моменти, які потрібно враховувати. Стосовно Біблії, ясно, що є цілий ряд текстів, які частина церков вони сприймають і розуміють як заборону жінці, наприклад, щось взагалі в церкві навчати чи говорити і так далі. Мій погляд на ці тексти, якщо там конкретні ці тексти брати і дивитися на них там, з точки зору, да, герменевтики, uh-huh. то по кожному із цих текстів в мене є пояснення, чому для мене uh-huh. це не є перешкодою для того, щоб деякі, які стосуються виключно сім'ї, які стосуються виключно там контексту Коринфської церкви, які стосуються звичаїв тогочасної єврейської синагоги. І тут можна довго дискутувати. Але якщо традиційно церква так розуміє, то я розумію, що ми візьмемо ці тексти і все одно кожен залишиться при своїй точці зору. Тому, як правило, я від цього ухожу. Більше того, я розумію, що є моменти, пов'язані з традиційною православною чи такою більш ортодоксальною культурою, навіть ми беремо, якщо там традиційні конфесії, до яких відносить себе більшість людей в, нашій, в нашому суспільстві. І для них, умовно кажучи, жінка-пастор – це щось може бути таке не, не зовсім зрозуміле. Тому в нашій церкві ми для себе так прийняли, що навіть якщо жінка, вона виконує такого роду служіння, то вона не звершує священнодій. Вона не звершує публічних священнодій. Знову ж таки, в нас жінки не хрестять, не вінчають. Тобто вони можуть ділитися словом зі сцени, з кафедри, але, але вони не звершують священнодій, враховуючи культуру. Звісно, в нашій культурі, напевно, буде несприйнятливим поняття жінка-єпископ. Ну і очевидно, що тут це, це десь такий ліміт, який, який сама культура вона, вона обмежує. Ще, скажімо, до самого поняття жінка-пастор і так важко ставляться, але вже десь воно трошки прижилося. Жінку-єпископа уявити в українських реаліях дуже складно. Uh-huh. Тому ми десь для себе теж поставили, що окей, просто з поваги до інших конфесій, для яких це буде дуже великим шоком, навіть якби ми таке вирішили зробити. От, і, і враховуючи саму, саму культуру, саме середовище, контекст, то, то ось тут все ж таки є, є якісь речі, які ми для себе означили. Uh-huh. До цього моменту яка ситуація складається? Я побачив на власному досвіді, що коли ми говоримо про лідерів домашніх груп, дуже часто сестри справляються з цими функціями краще, як брати.
Просто на низовому рівні. Лідер домашньої групи, який опікає сім, вісім, десять людей. Жінки, вони мають більше материнського чуття, вони більш емпатичні, вони скоріше підуть когось відвідують, вони скоріше, більше шансів, що вони за когось будуть по-справжньому молитися, а не просто скажуть, я за тебе помолюся, uh-huh. і так далі. На цьому рівні, до речі, це не ми першими прийшли до цього, вже згаданий сьогодні доктор Йонгі Чо в Кореї, взагалі в патріархальному буддийському суспільстві, він, коли в нього не вистачало лідерів домашніх груп, тоді отримав це розуміння, попробуй жінок. А він був в шоці, а як, а як я поставлю жінок? У нас культура така, до речі, це було контркультурно в його uh-huh. випадку. А йому, каже, почув запитання від Бога, а хто твій наставник? Він каже, теща. Він каже, то теща може тебе наставляти, а жінка друга не може наставляти інших. Ну, тобто там, там ще така була ситуація. І я побачив, що на рівні лідерів домашніх груп жінки дуже часто краще за чоловіків.
Угу.
Не завжди, але дуже часто. І тому десь, я думаю, що якщо я скажу, що у нас більше лідерів домашніх груп – це жінки, я не помилюся, навіть більше за п'ятдесят відсотків. Я грубо, грубо, дуже приблизно, але я думаю, що відсотків шістдесят, можливо.
Угу.
А, це умовно. Але чим вищий рівень далі служіння, тим чоловіки чомусь ефективніші. Не знаю чому. Тому, якщо взяти, наприклад, рівень пасторів помісних церков, то буде переважно, переважно, переважно там, до дев'яноста відсотків, що це все-таки брати. А, а жінки більше як виняток.
Угу.
Але, наприклад, на рівні нижньому служіння жінки як бджоли. Колись пастор Пилип, до речі, сказав, він каже, я не знаю, ну так вже сталося в нашій церкві, він взагалі з такої теж консервативної, патріархальної культури Західної України і так далі. І тому я не знаю взагалі, як він до цього прийшов. Це ще одне питання, яке можна буде йому поставити при вашому інтерв'ю. Але е, він каже, ну вже, я каже, не знаю, як, як, як так сталося, що, що, що ми до цього прийшли. Але е, я знаю точно, що наші жінки, які несуть ще служіння додатково в церкві, вони на небі отримують подвійну нагороду. Бо крім того, що вона жінка, якій треба е, наварити, напарити, нашкварити, випрасувати, випрати, і вона, ніхто ж не знімає цих обов'язків, вона ще додатково взяла на себе якесь навантаження в ділі Божому, в Царстві Божому. Е, це люди, які воістину достойні не того, знаєш, щоб них пальцями показувати і казати, о, диви, жінка, що вона собі придумала, куди дорвалася до мікрофону там, чи ще кудись, наприклад. Хоча насправді жінок, навіть які публічно виступають, ну, це, це дуже невеликий процент в порівнянні з чоловіками. Uh-huh. Але навіть якщо, якщо і так, то це люди, яким, яким, я вірю, Господь дасть якусь особливу, особливу пошану і честь, навіть при тому, що не завжди вони отримують її тут на землі. Бо вони, вони зіштовхується з непростим викликом поєднання оцього домашнього, uh-huh. ще плюс служіння. Ну і ще плюс, знову ж таки, ми, ми відверто говоримо, я знаю, що хтось із наших глядачів сто відсотків поставить це питання, воно завжди виникає. А якщо вона жінка, яка несе пасторське служіння, чи навіть лідера домашньої групи, а і стоїть в церкві над своїм власним чоловіком, то як вона може бути вдома для цього чоловіка помічницею, а він може бути, так би мовити, главою? І тут ми підходимо ще до одного непростого моменту, бо перш за все залежить від того, що ми вкладаємо в слово помічниця. Ось це слово створимо помічника відповідного йому, яке було сказано при створенні Єви. Ну, це сьогодні вже загальновідомий факт, що, що це єврейське слово «єзер», яке в більшості з разів, яке вживається в Біблії, стосується Бога.
Угу.
Коли ми кажемо «Бог наш помічник», і це не принижує роль uh-huh. Бога. Але менше з тим.
Да. Ну, Дух Святий має, має одне з імен помічник.
Тому це... Так, так. І е, навіть при цьому, що роль помічниці, е, ну, це не зовсім те, що дуже часто люди вважають, що якщо вона помічниця, це щось таке, знаєте, низьке і другорядне.
Угу. Низьке.
Але окей, все одно ми розуміємо, чоловік глава, ніхто не проти божественної ієрархії. Так от, давайте просто тоді задамося питанням. Наскільки, якщо ця жінка, вона зіштовхується ще й з цим викликом, і якщо вона гідно з ним справляється, наскільки тоді тим більше вона достойна пошани і похвали, що вона мусить перелаштовуватись uh-huh.
Угу.
кожен раз вдома.
Угу.
І я знаю десятки, десятки жінок, які це вміють робити. І приходити додому, і там служити своєму чоловікові. І казати, вдома ти глава, звичайно. Прийняття рішень, звичайно, дев'яносто відсотків рішень мають прийматися по домовленості. Але якщо навіть, ну, ти глава, ти приймаєш рішення.
Угу.
Якщо навіть ми не зуміли до чогось домовитися, в якійсь мірі переламуючи себе, а потім в церковному служінні нести відповідальність на рівні, рівні служіння.
Угу.
Тому для мене це не аргумент проти, а навпаки, для мене це аргумент свого роду похвали і, і захоплення тими людьми, які вміють ці речі поєднати.
Окей. Угу. Бачиш, ти так обережно за, зайшов туди за, давай скажемо, за буйки, говорячи про жінок-пасторів, і потім повернувся говорити за жінок-служителів домашніх груп, просто про жіноче лідерство. І я думаю, що можу ще раз повернутися до жінок-пасторів. Для тебе завжди це було ок, чи в якийсь момент в тебе теж був перелом, і що стало переломним моментом для тебе? І я вже бачу, як люди в коментарях пишуть, де це написано в Біблії. Можеш, будь ласка, дати відповідь?
Ну, дивись, давай почнемо від дуже простого. Де це заборонено в Біблії?
Угу.
Ну, в Біблії немає чіткої...
Ну, ми дияконі знаходимо, а от ми не знаходимо пасторів, ніби жінок.
Ну, дивись, коли ми говоримо про дияконізм, ми ж розуміємо, що диякон, по суті, по суті, диякон – це служитель, дияконія – це служіння.
Угу. Угу.
Тобто функції, які виконували дияконіси, ми їх до кінця не знаємо, так само, як і не знаємо функцій дияконів, окрім Першої апостольської церкви в Єрусалимі. Але далі, ну, далі ці функції вони ж змінювалися, і потім це вже стало абсолютно духовне служіння, служіння диякона.
Да.
І цілком можливо, що там ті жінки, яких потім апостол Павло згадує вже в посланнях, коли це вже були церкви серед язичників, що там контекст помінявся і роль помінялася.
Тому я не хочу лізти зараз в історію церкви, але, ну, як мінімум ми розуміємо, що, що це могло бути не зовсім так, як, як традиційно звик кожен із нас в своїй церкві. Окрім того, оцей текст, до речі, який часто стосується чоловіків-дияконів, так? Там, де сказано, диякони мають бути ось такі-такі, здається, це перша Тимофія, третій розділ, uh-huh. мають бути ось такі-такі. А потім написано в російському перекладі синодальному «жони же їх», і далі йде продовження, яка має бути жінка.
Угу.
Так там нема в оригіналі слова «їх».
Угу.
Там написано, диякони мають бути такі, а потім, да, а потім жінка, яка несе служіння, uh-huh.
Ідея, що і жінка може бути дияконом.
має бути така. І це вимога до... Це, це, ну, давайте скажемо так, е, хай Бог благословить наших братів православних, але це православні перекладачі, роблячи синодальний переклад в дев'ятнадцятому столітті, вони не могли вмістити, що жінка може бути дияконом, бо в православ'ї це взагалі як. І вони, і вони вписали. Ну, оцей рівень вимог, в тому числі до жінок. Якщо ми говоримо про буквально конкретну жінку, яка буквально називається пастор, то, звісно, в Новому Завіті ми її не знайдемо. Але в Новому Заповіті ми так само не знайдемо цілий ряд речей, які ми сьогодні робимо в церковному служінні. І а, ви не знайдете там недільних шкіл, які з'явилися, здається, теж в дев'ятнадцятому столітті. Ви не знайдете там закликів на покаяння з виходом вперед до сцени, так званих призивів до алтаря. Ну, давайте буду відвертим, багато речей, які сьогодні є церковною практикою, ви там не знайдете. Ви не знайдете в Біблії таємниці сповіді. Хоча це нормальна практика до тої міри, доки там сповіддю не зловживають uh-huh. і так далі. І, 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 цей, і цей перелік я можу продовжувати. Тому очевидно, що тут треба дивитися трошечки ширше, ніж просто, ага, цього немає в Біблії, значить, то очевидно, нам не треба використовувати слово «лідер» і так далі.
Угу.
Тому е, я, я, я тут, ну, трошечки би подивився, подивився інакше. Так, звісно, ніхто, ніхто не буде стверджувати що, і доказувати, що е, значить, була хоча б одна в той час, дві тисячі років назад, в тому контексті, хоча б одна жінка-пастор. Але навіть те, що Христос дозволив жінкам слідувати за собою, що було, наскільки мені відомо, в єврейській культурі равину набрати до уч... серед учнів жінок, там ходили тільки чоловіки. Христос дозволив, Марії дозволив і дав доручення піти і сказати учням, попроповідувати їм про своє воскресіння. І він підняв статус жінки неймовірно. Uh-huh. І в церквах, те в порівнянні навіть з синагогами, те, що жінкам було дано право займатися дияконією, служінням, це вже було на той час навіть революційним. Сьогодні змінилися деякі речі, змінився контекст, змінився час. І я думаю, що те, що в нас сьогодні жінки служать, це не більш революційне, ніж те, що зробив з служінням жінок Христос тоді. Але це моя особиста точка зору. Я в жодному випадку не намагаюся оспорити і сказати, що ті церкви, де розуміють інакше, вони не праві, тому що це питання кожної конкретної церкви. Я лише аргументую те, як я бачу цю ситуацію з точки зору мого ходження перед Богом і з того досвіду, який Бог дав нашій церкві.
Угу.
Дякую, що поділився. Ми не будемо там дуже глибоко, просто, ну, от хоча б на поверхню почути це розуміння. Я думаю, нам треба піднімати жіноче лідерство в наших церквах. А...
Ну, дивись, якщо ми говоримо, що жінки – це частина тіла Христового, я зараз не кажу навіть про, ну, про якесь публічне служіння. Я кажу просто про служіння.
Угу.
Якщо в наших церквах, ну відверто будемо говорити, у нас же сидить більшість жінок, правда? Ну от, ти стоїш за кафедру, ти бачиш перед собою зал, ти бачиш, що все ж таки більшість жінок.
Ну, статистично так. Так.
А, і так було завжди, і так було ще до повномасштабного вторгнення, і до мобілізації, і до армії, коли е, масово зараз дійсно багато чоловіків, вони захищають нас, і ми вдячні за них Богові. Але все ж таки, це було завжди, жінок завжди було більше. Ну, якщо тіло Христове в переважній своїй більшості складається з жінок, і жінки не будуть задіяні в служіннях відповідно до своїх дарів і талантів, я от якраз підкреслюю, даних їм Богом, то чи ми не обкрадаємо тіло Христове?
Угу.
А тепер стоїть питання, а якщо ми звели їхні дари і таланти тільки до якогось дуже вузького сегменту, то чи ми не обкрадаємо тіло Христове? Це дуже серйозне питання. І я б не хотів би тут штовхати до того чи іншого висновку, але мені здається, що як мінімум бути відкритими до того, щоб задіювати і давати можливість сестрам служити, в залежності від контексту і культури кожної конкретної церкви. Але все ж таки, щоб сестри відчували, що вони теж люди, я думаю, було б непогано.
Було прекрасно. Просто, що я ще хотів би тут, одне уточнення. Історично, пам'ятаєш, у нас, коли були тяжкі радянські часи, то багато жінок несли функціональне і пасторське, і дияконське служіння, і проповідувало, просто братів фізично не було. Mm-hmm. Зараз ми маємо якби ситуацію іншу, у нас є брати, є, є сестри, є, ну, чоловіки, жінки. І я би, ось чому я ну, якби хочу на цю тему трішечки більше якби, да, дати поштовх, щоб ти, може, витягнути це з тебе. Ти думаєш, це питання винятку, ну зараз має бути, чи питання стратегії? Тобто виняток, що окей, ну, ну якщо є дари покликання, чи це наша має бути стратегія? Розвивати дійсно дари покликання, визнавати їх для того, щоб збагачувати цим церкву. А не просто, ну, ми от не можемо від цього дітися, одна там от дуже талановита, амбіційна, ми, ну, то руку поклали і на диякона чи на пасторське служіння.
Ну, з моєї точки зору, суб'єктивно з моєї точки зору, і з того, як я це бачу в нашій церкві, це добре, коли це стратегічно. Ну, будь-що, взагалі будь-що, що ми робимо, це добре, коли це стратегічно. Але навіть якщо це не стратегічно, ну так склалося історично, сформована культура, сформована традиція, я розумію, з повагою ставлюся. Навіть якщо це не сталося стратегічно, ну то хоча б давайте час від часу робити винятки.